І в своєму клубі він переважно грає на лівому фланзі в середній лінії. І знову невдало грає Досмагамбетов. Зінченко з м'ячем. Зінченко передача на Яремчука. Яремчук! Гол! Роман Яремчук відкриває рахунок у цьому матчі. двадцята хвилина поєдинку. Збірна України забиває такий потрібний усім нам м'яч. один нуль. Україна виходить вперед. Поперечна передача Досмагамбетова закінчується перехопленням м'яча. Вороговський з м'ячем. Вороговський, Вороговський зміщується в центр. Мужиков. Мужиков пробиває і м'яч в воротах збірної України. п'ятдесят дев'ята хвилина. один один. Збірна Казахстана зрівнює рахунок у цьому матчі. Серікжан Мужиков забиває в дальній кут воріт української збірної.
Браво! Играем, играем, давай!
От вам і збірна Казахстана.